І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, коли ми читаємо Святу Біблію, Старий Завіт, ми знаємо, що вибраний народ називав кожного праведника, гідною людину, сином Авраама. Коли ми читаємо Новий Завіт, як християни, ми знаємо, що Господь Бог дозволяє нас називати синами Божими. А хто є син Божий? Хто може назвати синами Божими? Сам він відповідає. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Христос приніс мир. Мир приніс вам, мир даю вам. І кожна людина, котра не має той дар миру, вона повинна нести і ділитися з іншими людьми тим великим даром Божим мир. А хто може нести мир? Той, котрий молиться. Бо через молитву людина відкриває своє серце для миру Божого. Той, що молиться, той стяжає великий благодатний дар миру. І хто може бути миротворцем? Той, хто несе і живе тим миром Божим. Згадайте, дорогі браті і сестри, коли почалося відродження нашої держави, ми співали ту пісню, яка мала нас всіх врозумляти і єднати. В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Скажіть мені, хто може єднатися? Той, що має ненависть, чи той, що хто має мир? Той, хто має Бога в серці, чи не має Бога? Тому така велика місія для нас, християн, нести мир, нести Бога у життя людства. Це велика гідність. І коли ми, як люди, бачимо, коли часто людина втрачає мир, вона зразу, яке святе місце пусте не буває, в наше серце входить зараз гнів або страх. І в такому стані людина не може робити щось доброго, бо там немає Бога, немає тої сили Божої. І ось тепер Коли ми є свідками тих подій, які є в Україні, ми розуміємо, якщо не буде миру в наших серцях, не буде миру між нами, ми нічого не збудуємо. Емоції – це людське, це людська природа, а мир – це дар Божий. І тільки з Богом ми можемо будувати. Тому Христос сказав: без мене не можете робити нічого. Без миру Божого нічого не можна зробити. І тому сьогодні ми повинні зупинитись і сказати собі, що нам не достає. Нам не достає миру. Миру, перш за все, в собі, миру між нами. Тільки тоді, коли ми це усвідомимо, коли ми примиримося. А що значить примиримося? Коли мир буде в тих двох сторонах, туди буде Бог. Туди ми будемо будувати. А поки ми ще тільки на стадії усвідомлення, що нам робити? Нам примиритися треба. Нам треба Бога, бо без Бога нічого не збудуєш. Без миру Божого не збудуєш нічого. Я сьогодні звертаюсь до вас. Ми вже майже 100 днів молимося. Ми молимося для того, щоб той мир був в нашому серці, щоб ми могли поділитися тим миром і будувати свою державу. Якщо цього не буде, ми бачимо, вже зараз нема таких великих подій, але брак миру тих молодих людей, які так емоційно зреагували на ті події, вони не можуть заспокоїтися. Їх треба вести в той мир, в нормальний стан. Треба і лікарів, і священників, щоб з того стану психологічного вивести до миру Божого. Бо такі люди не здатні вже сьогодні нормально діяти. Вони накручені, вони емоційно заведені. Що бракує? Миру Божого. Бо не випадково апостол Павло каже: шукай той спершу Царство Боже, каже Святе Письмо. А апостол Павло пояснює, що таке Царство Боже, воно є внутрі нас. Це мир і радість в Дусі Святому. Коли нема миру, а емоції загострені, ми про яке царство не можемо говорити. Про яку державу можемо говорити, як тут неспокій. Тому я запрошую всіх вас молитись приватно, приходити сюди на молитву і стяжати той мир для себе і ділитися своїми ближніми. Слава Ісусу Христу!